Протягом доби зафіксовано сто шістдесят два бойові зіткнення на лінії фронту. Найбільше на Покровському та Курахівському напрямках. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Детальніше про ситуацію на Покровському напрямку дізнаємося від офіцера п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Кара-Даг» Віталій Міловидов з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаю.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні відповідальності вашої бригади, як минула ніч, в цілому, який ранок?
Ситуація в зоні відповідальності п'ятнадцятої бригади Національної гвардії «Кара-Даг» залишається стабільною, контрольованою. Ворог мінімально намагається вдатися до штурмових дій, більше залучає засоби артилерії та безпілотники у вигляді еф пі ві-дронів та скидів. Ніч в цілому пройшла стабільно, контрольовано, тихо. Зранку були намагання ворога здійснювати невеликі штурмові дії нечисленними групами, тому на Селідовському напрямку, за який ми відповідаємо, ворог найменше, що, напевно, що зараз на даний час активно проводить штурмові дії. В напрямку Українська більш трошки складніша ситуація, ворог туди накопичує сили і намагається Селідово обійти, ну, не, не брати в лоб, а обійти з флангів, в подальшому створити передумови до, напевно, що напівоточення або відрізання логістичних шляхів.
Ще, до речі, до цих вихідних, двадцятого вересня, ваш колега, офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Кара-Даг» Олександр Рясний в ефірі «Апостроф Т В» заявив, що російської армії у місті Селидове немає на Покровському напрямку і що на підступах до міста Сили оборони зупинили російських військових, там тривали бої. Зараз досі така ситуація зберігається, тобто російські військові не змогли увійти в населений пункт?
Селідово на сто відсотків знаходиться під контролем Сил оборони України. Михайлівка, населений пункт, через який вони намагалися здійснювати свої штурмові дії, майже повністю знищений. Вони частково не полишають цих спроб, але сам, саме в Селідово, з цього боку, який знаходиться на рубежах оборони п'ятнадцятої бригади, ну, Селідово під контролем знаходиться повністю, так що ворога там немає.
Як ви можете оцінити темпи просування російських військ саме в зоні відповідальності бригади? Які вони зараз? Йдеться про метри чи в більшій протяжності?
Ну, умовно, сіра зона залишається статичною, там позиції зберігаються, оборона здійснюється. Ситуація в порівнянні з початком вересня, коли вони робили декілька накатів протягом години, це могли бути декілька десятків за годину, групи там п'ятнадцять-двадцять, і одні за одною йшли, і там налічували понад чотириста військовослужбовців за добу Російської Федерації, які знищувались та надавалось їм санітарні втрати, то зараз ця цифра ну, кратно, крат, кратно зменшена.
Угу. Ви трохи розказали...
Напевно, що вони сконцентрували, напевно, що вони концентрують сили і, і намагаються е, знайти для себе більш підходящу тактику для здійснення обхідних шляхів, там, маневрів. Ну, в інших напрямках сконцентрували сили.
Ви трошки на початку розмови сказали про методи і способи, якими російські військові намагаються проводити штурми. Яку роль відіграє важка техніка? Вони застосовують її поблизу Селидового, на Покровському напрямку. Е, наскільки активно і для яких, наприклад, завдань?
Ну, на відміну від інших ділянок фронту Донецької, Донецької області, там Курахівський напрямок або Вугледарський, на нашому відтинку лише там на початку вересня спостерігалися спроби штурмувати декілька, закидувати штурмові групи за рахунок броньованої техніки, це були БТРи, танки з мангалами, які намагалися доставити групу піхоти. Вони були успішно всі вражені, знищені. Тому це були піші, у дев'яносто відсотків це піші намагання здійснювати штурм за рахунок живої сили. Частково використовується, збільшили вони використання мотоциклів та баги, на яких намагаються дуже швидко подолати якісь ділянки місцевості і накопичитися або підвести боєприпаси або логістику, провізію десь на свої позиції, в зону зосередження їх сил, там накопичення. Ну, але момент оперативності, тобто за рахунок постійної аеророзвідки та оперативного враження F P V-дронами та постійної роботи артилерії на попередження, на враження, тобто, ну, ці намагання були зупинені.
А що можете сказати про е, дії російських військових, як вони змінилися, їхня, можливо, тактика, чи саме використання дронів, чи кількості дронів, які вони застосовують на вашому напрямку?
Коли лінія фронту була більш динамічною і рухалась, це середина серпня до, до вересня, то в порівнянні з сьогоднішнім днем кількість F P V та скидів були набагато менше, так як і враження артилерії. З того моменту, як лінія оборони становиться більш-менш статичною і ворог втикається в наші рубежі оборони, не може їх подолати, то тут вже вони підлаштовуються і намагаються набагато більше застосовувати саме скиди, F P V-дрони в значній кількості, наростили об'єми використання артилерійських систем. Ось F P V, F P V ворог постійно розвивається, ворог модернізується, робить висновки, працює над своїм вдосконаленням і шукає шляхи і методи. Тому F P V доставляють деякі проблеми в плані того, що застосовуються ворогом дрони на нових частотах. Ну, ми оперативно намагаємося зараз модернізуватися та підлаштовуватися, але це займає деякий час і створює, ну, проблеми для наших підрозділів. Це стосується засобів РЕБ, які, ну, край, ну, життєво необхідні на кожній одиниці техніки. Також ми маємо факти вже е, поодинокі випадки вогневого враження еф пі ві-дронами саме, ну, на окраїнах міста Покровськ. Ну, в Селідово, в Селідово вони літають, це вже де, де знаходять шпаринку, де їх не глушать, де їх не, не збивають, то вони там намагаються теж пролітати.
Ми, до речі, сьогодні ще впродовж ефіру з авіаекспертом, представниками оперативно-тактичних угрупувань в північних областях України обговорювали випадки застосування керованих авіаційних бомб російськими військовими. Почули в ранковому зведенні Генштабу, що у північних областях їх використовується близько сотні на добу. Питання з приводу того, у зоні відповідальності вашої бригади, наскільки активною є авіація?
Ну, авіація залишається активною. Повторюся, що коли статичність набувається деяка, ворог застосовує важкі методи ураження. Тому каби – це каби та керовані авіаційні ракети, вони ними не нехтують, і каби регулярно це, це можуть бути на, не тільки в зоні відповідальності, а в цілому на Покровському напрямку, ну, декілька десятків за добу.
Угу. Ну і про потреби не можемо не спитати, враховуючи зараз ті обставини, за яких ведуться бойові дії у зоні відповідальності бригади, чого найбільше потребують бійці, чим можуть допомогти волонтери і, можливо, є актуальні збори для допомоги бригади?
Так, ми проводимо регулярні збори, найбільш затребувані такі засоби, як РЕБ, еф пі ві-дрони. Раді будь-якій допомоги, що наближає збільшення кількості враження противника та зменшення наших втрат. Все, що стосується забезпечення, втрачаються деякі засоби, на жаль, маємо констатувати і засоби зв'язку, без яких ми не можемо працювати оперативно в онлайн режимі, старлінки, генератори. Це все потребує, потребує допомоги і постійного постачання, тому що ворог вислідковує, наносить ураження і техніці, і матеріальним засобам, засобам зв'язку. Тому це постійне відновлення, це постійна, постійна робота щодо забезпечення наших підрозділів.
Так, просимо наших глядачів підтримати бійців якраз п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Кара-Даг». На їхніх сторінках в соцмережах є актуальні збори. Пане Віталію, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Бережіть себе і будемо повертатися до обговорення ситуації на напрямках на Донеччині. Це був Віталій Миловидов, офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Кара-Даг».